Економить. Отож, Iгор Ядловський, представник компанії Wavin, говоримо про труби.
Дуже дякую. Ну, сьогодні так, ми, коли Олександр мені зателефонував та, і запропонував взяти участь у цьому заході, зразу ж він мені так со старта прописав, на які питання я повинен висвітлити. Чи розкажу вам про те, що, ну, як воно насправді, да? Не так, як розказують там по форумкам, по фейсбучику, да, і по ютубчику. Значить, я представляю, як ви вже знаєте, давненько компанію Wavin, конкретно підрозділ чеський, це Wavin Екопластик. От, ми вже, у нас там постійно якісь перетрубації, щось там нам змінюють назви, стульчики переставляють, але нещодавно знову нам дозволили говорити, що ми Wavin Екопластик, так що все нормально, все повернулося як було. Навірно, відчуваєте, правильніше сказати, що є система контролю якості, є дослідні лабораторії, є, все це дійсно працює, дійсно ми це все перевіряємо. От, і воно, звісно, відображається, що так, ну, якщо в нас брак якийсь десь і є, то він дуже-дуже малий, мала його кількість. Навіть, в принципі, є така тема, що якщо там знайдете якийсь бракований фітинг чи трубу, ми готові замінити на два таких же самих аналогічних. Да? Навіть якщо це дорогий фітинг, там великий, да, без питань, ми дамо два на замін. От, тобто настільки впевнені в своїй якості, що, ну, ми готові це собі дозволити. І в нас настільки рідко це відбувається. Але зазвичай люди, ті, що знайшли брачок, <laughs> як реліквію, хранять брак від екопластика, да, забирають собі як на сувенір, ну, то вже їхня справа. Ми пропонуємо. Якщо що, якщо десь у когось буде брак, звертайтесь, будемо міняти. Так, труба Fiber Basalt Plus, знаєте, да, чим вона відрізняється від інших армованих труб, як у інших виробників. Да? Вона, по-перше, ми застосували армування базальтовим волокном замість скловолокна. От, і в ній застосували матеріал PPR-CT. От про цей матеріал і поговоримо. Да? З 2013 року ця труба випускається. В принципі, вона вже себе нормально показала, працює багато де. От, але ми випускаємо вже майже повністю, перейшли на лінійку труб з матеріалу PPR-CT. Це поліпропілен четвертого покоління, так, четвертої генерації, термостійкий. Але У нас фітинги ще були довгий час із матеріалу PPR, звичайно. Да? Вони були такі товстенькі, от, їх треба було отак от ізолювати. Да? От. Але ми поступово переходимо і вже дійшли до 32-го діаметру, переходимо теж і фітинги випускати повністю вже матеріал PPRCT. Тобто поступово, зараз секунду, до 2025 року ми відмовимось від PPR як від класу. А запланована ще 25, 20, 16. І причому спочатку там замінюють прес-форми неармованих фітингів, да, коліна там і так далі. А потім поступово будуть і армовані замінювати теж. Якщо ви хто вже працював з тими новими фітингами, да, багато хто лякався, що вони такі тоненькі, худенькі, а не случиться ли чого. Насправді матеріал PPRCT, якщо ми подивимося, от такі є графіки міцності з плином часу, да, і в залежності від температури, яка буде діяти на цю продукцію. От, так от, синім у нас позначений матеріал PPR, от, а червоним позначений матеріал PPRCT, як він себе веде. Дивіться, щоб трошки на пальцях, да, покажу, щоб вам було цікавіше. Якщо ми беремо матеріал PPR, це поліпропілен random кополімер. Random по-англійськи це означає случайний. Тобто, якщо уявити, що мої пальці це молекули, полімолекули, да, молекули поліпропілену, random це, ну, якось там вони там змішані, отак от стоять ці столбики, да, отакий у нас виходить матеріал. У PPRCT німецький виробник LyondellBasell, він додумався так організувати технологічний процес, що молекули ці зібрані отакі стовпчики. Тобто, коли вони random кополімер, да, вони мають десь ковалентні зв'язки між собою, так, водневі місточки, вони десь там з'єднуються між собою і десь соприкасаються і тримаються. Да. Це доволі непоганий матеріал виходить, але коли ми з'єднуємо їх у стовпчики один до одного, да, у нас виходить такі більш міцна структура, більше місточків між молекулярних оцих утворюється. І потім оцей матеріал, він ще з'єднується у такі мікрокристалики. Тобто мікрокристалічна ця структура, я потім покажу. За рахунок цього матеріал – це той самий поліпропілен, але він по-іншому організований на молекулярному рівні. І він більш міцний. Да? Якщо ми беремо коефіцієнт МРС, так званий, якщо чули PPR 80, ми раніше казали, да, писали. PPR 80, це значення коефіцієнту МРС, це значення коефіцієнту міцності. То якщо порівняти новий поліпропілен, це PPR 125. Аж настільки він став міцніший. Він перевищує європейські норми на поліпропілен.
Але цей матеріал нам довелося розробляти європейський аналог ТУ, тому що цей матеріал перевищує вимоги європейських норм, тобто не можна описати його по цьому, тобто продукція перевищує. Якщо є таке випробування, перед тим, як дозволити експорт із Чеської Республіки, да, в Європі, треба пройти сертифікацію європейську, отримати європейські сертифікати якості. От. І є там таке випробування, яке йде 1000 годин. Тобто піддають високій температурі систему, там, по-моєму, 95 градусів, да, і 1000 годин повинна вона вистояти, та система. І тоді, якщо вона вистояла, значить вони нам там дають тиск високий, теж там набагато більший, ніж той, що у системах опалення, водопостачання використовується. От. І якщо ця система витримала 1000 годин, да, це ставиться галочка, що от видать сертифікат і дозволити експорт. Так от наша система вистояла 8 тисяч годин, і чехи просто заморилися, вони вимкнули, все, забирайте свою трубу. Тобто вона далі просто припинили випробування. От. Тобто, в принципі, от така. Якщо ми подивимося на графік, ми побачимо, що матеріал PPR, тут от він у нас по часам, от години спочатку, да, потім вони перетворюються вже в роки, і оця червона лінія – це 50 років, те, що по нормі ЕН ISO 15874 вимагається від пластик-полімерних трубопроводів. Да? Тобто це гранична така межа терміну служби поліпропіленових труб. Тобто ми бачимо, що з плином часу, да, тобто температурна залежність, у PPR є такий момент, коли графік заломлюється, особливо на високих температурах. Заломлений графік – це означає, що матеріал через певний якийсь проміжок з часу починає вести себе нестабільно. Тобто він може ще пропрацювати рік, а може вже завтра вийти з ладу. Да? То, що він відпрацював, ну, звісно, ми знаємо, що полімери будь-які, як і будь-які матеріали, вони старіють з часом. Тому, ну, є це таке, ну, новим же ж нічого не стає з часом. От. Але у поліпропілена PPR-CT у нього іде більш стабільні характеристики. Тобто він нормально працює, і це дало змогу спокійно пройти всі випробування і сказати, що наша система повністю відповідає п'ятому класу експлуатації. Тобто можна використовувати на, як попередні доповідачі говорили, вже застарілих високотемпературних системах радіаторного опалення, вона буде нормально працювати. От. Тобто, оце що треба знати про цей матеріал. Він більш температуростійкий. Тобто на лівому у нас лівій фотографії у нас труба Ecoplastic Fiber раніше була така з оранжевою полосою. Це вона робилася із PPR, армована скловолокном. От. А на правому вже труба базальт.
Армована базальтовим волокном. Ви бачите, що на правій частині волокна менше. Це екопластик не зекономив. Це через те, що саме по собі базальтове волокно міцніше. От, його можна було... Для чого воно додається взагалі в трубу? Да? Хто знає? Да. Все, да, ну, да, ні, не термостойкість, ні, зменшення лінійного теплового розширення. Тобто вона стабілізує. Ми знаємо, що будь-який полімер, от, не тільки поліпропілен, і поліетилен теж розширяється, будь-який матеріал взагалі розширяється від нагріву і стискається від охолодження. Але пластики, термопласти взагалі, так, у них це особливо відчутно, так, вони подовжуються. І є два способи армування: або алюмінієвою фольгою, да, штабі труба утримується, склеюється ця труба і утримується від розширення, або можна волокном. От волокно ми завдяки тому, що саме по собі на розрив волокно із базальту, воно міцніше, ніж скловолокно, його можна додавати з тим самим ефектом у трубу менше. Причому менше, так, відчутно менше. А пластик будь-який, він страшно не любить сторонніх включень. Да? І якщо у нас менше волокна, значить менше приводів на те, щоб з трубою сталося якісь ну, недоліки. І ще придивіться, да, у матеріал PPR, якщо придивитися, дірочки видно крізь волокно. Да? От, скільки їх багато у PPR і скільки їх трохи, ну, менше значно у PPR-CT матеріалі. Тобто, тому що матеріал PPR-CT сам по собі щільніший і він має меншу пористість. Це важливий такий нюанс, який я потім розкажу, чому так, чому він важливий. От. Ну і це дало зробити в 3 рази менше лінійне розширення, тобто зменшити. Да? От, чим міцніше виходить базальтове волокно за скловолокно. От. І в ітогі ми змогли збільшити проточність труби, тому що міцніший матеріал сам по собі щільніший. І завдяки армуванню, так, тобто ми змогли тоншу зробити стінку. Знову ж таки, це екопластик не зекономив, а просто немає сенсу робити товсту стінку. Тобто це в нас труби однакового діаметру, але якщо на лівій трубі у нас йде ПН-20 напірний ряд, да, ішов, то на правій трубі в нас ПН-28. Тобто, при тому, що стінка тонкіша, а напірний ряд і витривалість цієї труби вища.
Ну і труба базальт, звісно, вона зварюється як звичайний неармована труба, не треба її зачищати. Ну і що стосується фітингів. Да? Фітинги теж ми поступово переходимо на PPRCT, як вже казав. Що це дає, які переваги? Да? При тому, і коли ми прокладаємо труби, взагалі поліпропілен – це система, яка на самому початку розроблялася спеціально для того, щоб її приховано прокладати, щоб не було видно тих труб. Тобто багато хто знову таки чув, що говорить, що не можна там стики приховувати там і так далі. Це, ну, маячня, то що спеціально для цього ця система і придумана. Коли ми зварюємо трубу, ви бачили, да, на попередньому слайді, тобто немає між трубою і фітингом ніякого жодного шва. Якщо правильно по технології виконане з'єднання поліпропілену, це поліфузне зварювання, да, то ми, ну, привикли пайка говорити, але це зварювання насправді. То матеріал з'єднується на молекулярному рівні, його неможливо розірвати. Тобто, якщо буде якесь там руйнуюче навантаження, да, то швидше розлетиться труба, ніж розлетиться з'єднання фітингове. З'єднання міцніше, ніж сама труба. Тому це перевага цієї технології основна, да, і тому це призначено для прихованого прокладання. Але коли ми приховано прокладали труби, да, як і більшість колег говорили, да, може бути на холодних, наприклад, конденсат збиратися трубах, да, на гарячих треба, щоб менші були тепловтрати, треба було ізолювати. Да, і хто, ну, ви всі ж працюєте з трубопроводом, працюєте з поліпропіленом, це, ну, дуже велика заморочка, оце так зробити таку конструкцію. Ми радили раніше брати на один діаметр більшу ізоляцію і одягати її поверх ізоляції труби. В общем, оце треба вирізатися було, там гратися з кожним стиком, а коли в тебе тих стиків 5000 на об'єкті, ну, це можна з ума зійти. От. Нові фітинги, да, вони дозволяють легко одягти того ж самого діаметра ізоляцію, просто навкоси її зрізали акуратно. І все, заізолювали, не треба гратися за цим, це швидше і простіше. При тому, що плюс до цього нові фітинги мають однакову молекулярну структуру з матеріалом PPRCT, да, тобто вони такі ж самі щільні, у них напірний ряд ПН28, от, тобто до 34 бар на холодній воді вони спокійно тримають. Ми ще не забуваємо коефіцієнт запасу міцності, який виробник закладає, тобто це табличні значення, ті, що в нормі прописані. А насправді ми ще закладаємо 50% запасу міцності у ці труби, щоб якщо там буде якийсь гідроудар, чи якийсь там скачок тиску, чи ще щось, щоб вони витримали. От. Ну і тому, ну, про фітинги розказав.
Далі, хотів би зупинитися на другому питанні, яке Олександр таке задав, да, кріплення трубопроводів, як їх прокладати. Їх прокладають, це ось у Чеській Республіці, це хто був на семінарах Павла Малишки, бачив. Ну і в нас теж таке буває, коли проклали стояки, да, їх там покрутило, забули закріпити. От, ну, таке сплошь і рядом буває, потім говорять, що поліпропілен поганий матеріал. Справа в тому, що часто люди не знають, як його кріпити. У нас біда конкретно в Україні в тому, що часто інсталятор виступає і проєктувальником заодно, да, і от прийшов, треба сказали, треба зробити, він пішов, щось спаяв там. От. Часто мені задають питання, як зробити опори, є, ми кажемо, що є ковзаючі, да, і нерухомі опори. От як правильно зробити нерухому опору? Да? По-перше, на чому хотів наголосити, гарячу воду ніколи не кріпіть на оті пластикові кліпси. Тому що це, ну, воно, ну, фігня, їх просто вирве. Пройде час, їх вирве, вони проскальзують, це перше, а друге, пластикові кліпси, вони дуже міцно затримують, буває таку, якщо вони жорсткі, жорсткого пластику, дуже міцно обхвачують трубу. І якщо їх наліпити багато, деякі майстри практикують, да, я зараз через 50 сантиметрів наставлю цих кліпс і буде трубу держати, її не покруте. Справа в тому, що це, по-перше, ну, зайве так робити. Якщо зробити все правильно, по інструкції, по науці, то їх не треба там сильно ставити часто. А по-друге, вони утримують ту трубу, і у нас виходить і не нерухоме кріплення, і не скользяще. Да? Тобто вони з одного боку обхвачують ту трубу, а з іншого, тобто, як треба їй рухатися, вони їй не дають, а як не треба, вона буває зіскользує. Тобто це неправильно. Ми радимо, дивіться, теж ось неправильне закріплення, коли беруть хомути металеві, обрезинені, да, і сильно їх там вусмерть затягують, зараз я затягну, буде добре держатися, триматися. Тобто, якщо ми робимо рухоме кріплення, ми беремо, по-перше, або поверх ізоляції одягаємо цей хомут, по хомуту вже цей кут вже нікуди не двинеться. Да? А таким чином, оскільки ми тут поставили, зафіксували оцей кут, наприклад, да, в кутку, завжди є правило сантехніка перше, да, завжди виходь із кутів, да, щоб було зручно монтувати. От ми тут закріпили ту трубу, куди вона буде у нас рухатись, наприклад, якщо у нас туди пішла магістраль, вона буде рухатись тільки в цей бік. Сюди вона вже тут в цей бік, і сюди вона вже ніяк не піде, бо тут вона не буде давати їй ці хомути. От. Коли розраховуємо, наприклад, у нас довгий участок такий йде труби, Нам треба знати там приблизно, наскільки вона видовжиться. Да? Якщо ми там прокладаємо, нам там чітко треба там радіатори підключені чи ще що-небудь. Тобто нам треба враховувати те, що чим далі від нерухомої опори, от багато питають люди, де ставить компенсатор. Чим далі від нерухомої опори знаходиться той чи інший ділянка труби, тим сильніше там проходить лінійне видовження. І тобто, якщо у нас дві нерухомі опори, тут і тут стоїть, тобто десь компенсатор треба розмістити посередині, там, де воно буде найбільше працювати на лінійне подовження. Є табличка спеціальна на сайті Ecoplastic.ua і ecoplastic.com є калькулятори. Можна легко ввести дані і, не напружуючи голову взагалі, воно видасть вам, скільки треба відступити, да, чи на яку максимальну довжину розрахована та компенсаційна петля, чи можна її ставити, да, чи П-подібний компенсатор, який виліт у нього повинен бути, це все легко рахується. Тобто ви можете з телефона зайшли, інтернет у всіх є зараз, і зі смартфона зайшли і набрали, і все зробили. Ввели дані, воно видало. З приводу нерухомих опор, да, говорив, що навколо фітинга або між фітингами, ну це рідко хто так робить, щоб один хомут, наприклад, і двома муфтами зажали, да, або навколо арматури. Тобто це, ну, так робляться нерухомі опори, от як правильно показано, як її зробити, якщо у нас, наприклад, відгалудження від стояка пішло на квартиру, да, від квартиру водопостачання. Так, ну, от рухомі опори, теж варіанти, як їх можна закріплювати, тобто на підвісах, на рухомих, тобто вона буде разом з підвісом трошки прогибатися. Або ми прокладаємо у жолобах, теж вона там ніяк не закріплюючи, вона просто там лежить і гуляє туди-сюди, нормально і себе почуває. Або, дивіться, якщо пластикова кліпса, то вона повинна бути з зажимом поверх ізоляції, теж це буде рухома опора. Що важливо при замуровуванні в стіни і в штроби труби? Да? Обов'язково треба в ізоляції. От. Обов'язково в ізоляції, якщо у нас особливо трубопровід має високу температуру теплоносію трубопроводі, то ізоляція конче потрібна, і ізоляція потрібна і на труби, і на фітинг. Тобто, щоб у нас зняти оце, ну, напруження, от, і якщо у нас довжина магістралі між двома опорами нерухомими або там від повороту до повороту для неармованої труби не більше 10 метрів, а для армованої труби не більш ніж 18 метрів, то можна обійтись без компенсаторів. Оцієї ізоляції цілком буде вистачить, щоб там створити порожнину у стяжці, да, і можна, щоб вона буде нормально все працювати. Над ізоляцією, коли ми замуровуємо труби, товщина стяжки повинна бути не менш ніж 20 мм. Да? Тобто 2 см стяжки, тоді її не вирве ніколи і все буде клас. Перед тим, як замуровувати труби, заховати їх в прихованих будівельних конструкціях, треба провести гідравлічні випробування. Це будь-який виробник трубопроводів вам скаже, що це дуже важливо. Тому що краще, якщо у вас десь є якась протечка, да, чи з магазину привезли, там на складі кидали ту трубу, десь є тріщина, чи ще що-небудь, да, чи десь погано запаяли, трошки гаву піймали, да, чи щось, ну, було там. Це набагато легше виправити перед тим, як труба замурована, ніж потім видовбувати і там коперсатися в тому. Тому обов'язково не ігноруйте, проводьте гідравлічні випробування. Гідравлічне випробування проводиться наступним чином. Тобто заливається, заповняється через годину після останнього стика, коли він остив, да, заповняємо холодною водою поліпропілен. Тобто інші системи, там шитий поліетилен, наприклад, його краще повітрям випробувати. А поліпропілен випробується водою. Заповнюється водою, наганяємо туди тиск 15 бар. 1,5 МПА. Перед цим треба, звісно, що виключити запірну арматуру, від'єднати радіатори там і так далі, те, що не розраховане на такий тиск. Тому що, наприклад, сталеві радіатори, вони до 10 бар. От. І коли ми накачали, бажано залишити на 12 годин цю систему з накачану під тиском. Для чого це робиться? Поліпропілен напитується водою, він входить в перші 10 годин у робочий режим. Тобто він вже займає ту свою позицію, як він далі буде жити і працювати. От. І коли ми пройшло 12 годин, ну 10-12 годин, у вас помітите, що тиск трошки впаде. Хай це вас не лякає, то що це він трошки розтягнеться, ця труба, займе своє положення, все нормально нормалізується. І треба докачати знову до 15 бар і залишити на годину. Тиск повинен упасти не більше, ніж на 0,2 бари. Якщо впав менше, значить система герметична. Якщо більше, ніж на 0,2 бари, треба шукати десь щось підтравлює. Це з приводу і обов'язково після цього замовнику, і це вам теж плюс, да, що ви турбуєтесь про замовника. В інструкції по монтажу є акт гідравлічних випробувань. Да, заповнили один екземпляр замовнику, один собі, що ви провели, випробували систему, що все клас. Тоді не до вас, то у вас буде менше претензій і до всіх останніх. Наприклад, вуглекислого газу, да, який знаходиться теж у повітрі, він ще більше руйнівний, да, і він якраз руйнує ті алюмінієві нещасні радіатори, да, які потім люди відмовляються, говорять, що це погане, це не то, ставте біметал, там халям-балям. А якщо правильно його Використовувати ту систему, заливати нормальну воду, так як рекомендує виробник, дегазовану, да, деаеровану, щоб підготовлену, скажімо так, то буде воно все працювати нормально, в тому числі і алюмінієві радіатори, їх, я вважаю, що незаслужено багато хто про них погано говорить. Що все погано, і називаються ці норми EN ISO 15105 і EN ISO 17455. Так от, ребята, ці норми, вони ніяк не регламентують наявність газів у трубі і ніяк не забороняють, там, не обмежують кисневу проникність матеріалів. Це норми, які їх основна мета описати, як саме треба випробувати матеріал, не тільки труби, там плівки різні, там і так різні поверхні, скафандр можна, наприклад, випробувати на газопроникність. Тобто методика, як його перевіряти. Тобто вони нічого не обмежують. Тобто люди чули дзвін, не знають, де він. Справжні норми, що регламентують кисневу проникність, це німецька DIN 4726 і EN ISO 21003. Оці норми дійсно дають, накладають обмеження на четвертому класі експлуатації, це 40 градусів температури, не більш ніж 0,32 міліграма на метр квадратний, це теж важливо, не кубічний, чомусь у російських, українських нормах чомусь кубічний метр, метр квадратний площі труби і на сутки. Да? А при п'ятому класі експлуатації 80 градусів не більш ніж 3,6 мг. Це європейські норми. Кисню повинно потрапляти на метр квадратний площі труби. Ми співпрацюємо і співпрацювали з Технологічним інститутом Брно, Чеська Республіка, і з Франкфуртським інститутом випробування будівельних конструкцій. Є спеціальний в Німеччині інститут. Таких інститутів у Європі, що мають те обладнання, що перевіряє дійсно, скільки кисню проникає через матеріал, є там щось чи 5, чи 7 у Європі. Я не знаю, чи є вони в Україні, чи і в Росії, там, як розказують теоретики, там, то було дуже неприємно, що таке розказують. Так от, ми за цим заморочились питанням, відправили туди наші трубопроводи. Труба штабі тоді ще з перфорованим армуванням, так як зараз вона йде, 1,80 мг було на п'ятому класі експлуатації. Тобто рівно у два рази менше, чим це вимагають європейські норми. У нас киснева проникність.
Звісно, що у неармованої труби трошки вище, да, базальт теж не має кисневого бар'єру, але ми, ну, якщо дійсно вимагається кисневий бар'єр, використовуйте труби армовані алюмінієм. Якщо не критично в системах, да, наприклад, у вас автоматичне підживлення водою з водопроводу, де вона насичена газами, там немає сенсу ставити систему з кислородним бар'єром. Там треба обов'язково використовувати систему підготовки, деаератори, ті, що згадувала компанія Калефі, і так далі. От, собственно, все, що я хотів сказати.
Який збіг обставин?